Запитання від парафіян. Слава Ісусу Христу! Отче, Ісус Христос тричі повертає зір сліпим, але кожен раз по-різному. В одному випадку намазує очі, каже: "Піди і вмийся в озері", в іншому просто зразу зцілює від сліпоти. Чому так? Адже йти сліпому важко, і нехай і недалекий шлях, тим більше сліпому від народження. Можемо чітко зауважити різні способи зцілення, але їх всіх поєднує один дуже важливий чинник – віра. Христос завжди говорить, що зцілення – це наслідок віри людини, і Він завжди вимагав про свідчення цієї віри, перш ніж отримати зцілення. І коли Христос відправив сліпця піти і вмитися в Силоамській купелі, це також образ свідчення віри. Чи ця особа довіриться словам Христа, чи зможе вона подолати всі можливі труднощі, щоб отримати бажаний результат? І слід нам уточнити, що, роблячи порівняння різних текстів Євангелія, ми можемо побачити певні розбіжності. Тому в Матфея описує про двох сліпих і жебраків, яких Христос оздоровив через дотик. Натомість Марко і Лука розповідають про одного жебрака, якого Христос оздоровив словом. Тому основа іменно цього всього це заключається в тому, що найперше в людині повинна бути віра. І цей шлях, що сліпий пройшов, це іменно шлях іменно до того, наскільки людина може пройти свій шлях до віри, до богопізнання, до того, щоб віра війшла в душу людини, в серці, вжила в ньому. Тому основа Ісуса Христа в цих всіх випадках — це наскільки людина повірувала і наскільки вона може йти за ним, за Христом, і жити по вірі. Оце основа іменно цих всіх євангельських читань про зцілення іменно хворих і сліпих.